Тренд сходи дві тисячі двадцять п'ятого року, які замовляють найчастіше. Найчастіше зараз замовляють ось такі от консольні сходи. Надіваються на металевий або бетонний каркас. І, до речі, виглядають на даний момент найбільш мінімалістично і, як на мене, найкраще. Робимо ці сходи по ось такі от технології: фанерка плюс ламелька дубова. Тут під сорок п'ять все зарізано, під замочок. Ось такий от загальний вигляд. Як правило, набирається з двох-трьох ламелей, не більше, відповідно, візуально, як будто це цілісна конструкція, а по факту вона склеєна вона з двох ламелей. Що, подобаються такі сходи?
Не забуваємо про класику.
Ну, про класику теж не забуваємо. Зараз багато маю комплектів сходів в роботі. Тому замовляйте разом з інженерною дошкою і отримуйте все в один колір від одного виробника. Під ключ.